Ми в Тернополі на авторинку. Сьогодні почну огляд зразу з трьох Жигулів. Перший у нас е, рік не пише, один і три газ-бензин, ціна вісімсот п'ятдесят доларів, номер телефону. Так. Ось такий у нас салон. Так, на кожному автомобілі присутній торг, так що ціна не остаточна. Кого зацікавить, телефонуйте. Далі у нас четвірка дві тисячі другого року. Також газ, бензин. тисяча триста. Так, надіюсь, салон буде видно. Так, ось такий салон. Так, і ще один Жигуль вісімдесят четвертого року, один і п'ять бензин. Так, вісімсот п'ятдесят доларів. Так, машина відкрита. Заглянемо в салон. Ось такий у нас салон. Так, хто шукає собі, собі недорогий автомобіль, може звернути увагу на один з цих трьох Жигулів. Далі у нас Nissan Qashqai. Qashqai плюс два семимісний. Автомобіль кінець одинадцятого року, перша реєстрація дванадцятого, два і нуль дизель на автоматі, повний привід. Так, номер телефону. Ціна тринадцять п'ятсот. Глянемо, чи відкрито. Так, відкритий автомобіль. Так, автомат. Є ось така панорама. Мультируль. Так, клімат-контроль. Комплектація Bose. Так, ззаді у нас є фаркоп.
Досить хороший і високий автомобіль. Opel Astra дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, чотири двісті. Так, на огляді ось така Шкода Octavia А сім. Автомобіль тринадцятого року. Дизельний мотор один і шість. Так, номер телефону на автоматі, стартова ціна десять сімсот дев'яносто дев'ять. Зразу покажу вам салон. Так, ось такий у нас салон. Так, мультируль, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, тут є у нас сервісна книжка. Ось такий у нас салон, сідушки всі цілесенькі. Також позаді сідушки ось так виглядають. Так, автомобіль досить акуратний. Так, є у нас ззаді партроніки. На ось таких дисках. Резина на спіралі стоїть. І встановлена українська навігація. Кого цікавить, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться. Далі Citroen C-Cross дві тисячі десятого року, два і два дизель. Так, номер телефону на автоматі дев'ять двісті. Так, ось такий у нас салон. Е, мультируль двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Клімат-контроль. Так, і ось такі сидушки у нас позаді. Так, ззаді у нас є фаркоп і партроніки. Так, кого цікавить, телефонуйте, ще присутній торг. Volkswagen Transporter один і дев'ять дизель. Так, номер видно. п'ять вісімсот. Далі у нас Passat дві тисячі третього року. один і дев'ять дизель на автоматі. чотири двісті. Плюс торг.
Honda дві тисячі сьомого року, два і два дизель на максимальній комплектації, десять п'ятсот. Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер телефону шість п'ятсот. Далі Гольф дві тисячі третього року, один і дев'ять дизель, чотири сімсот п'ятдесят. Renault Megane дванадцятого року, один і п'ять дизель, шість сімсот. Шкода Octavia дві тисячі четвертого року, один і шість бензин, автомобіль в рідній фарбі, п'ять триста. Chevrolet дві тисячі сьомого року, один і шість мотор, три триста. Renault Logan дванадцятого року, один і шість бензин, шість тисяч. Далі у нас Сенс дві тисячі четвертого року, один і п'ять газ бензин, дві двісті, але без номера. Hyundai Sonata дві тисячі восьмого року, два і нуль газ бензин, п'ять дев'ятсот. Volkswagen Passat дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель, в рідній фарбі, на автоматі, дев'ять шістсот. Audi дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сім дев'ятсот. Так. Лише номер телефону. Далі у нас Volkswagen, комплектація R-Line. Так.
Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, два нуль мотор. Так, номер телефону, автомат, повний привід, пригнаний з Європи, покажу вам салон. Так, бачимо, автомобіль в дуже хорошому стані. На шкірі, мультируль, підігрів сидінь, клімат-контроль, є ось така у нас панорама. Так, автомобіль весь на дуже хорошому стані, немає ніяких зауважень. Ось такий вигляд ззаді. Ззаді також є у нас столики. Так, ще раз повторю. шістнадцятий рік, два нуль дизель. За ціною телефонуйте до продавця. Далі у нас Шкода Octavia дві тисячі четвертого року, два нуль бензин на автоматі, чотири шістсот п'ятдесят. Ford Focus дві тисячі восьмого року, один і шість дизель. Номер телефону шість чотириста дев'яносто дев'ять. Далі у нас Hyundai ай ікс тридцять п'ять, десятий рік, на автоматі, два нуль бензин. Так, на шкірі. Так, ось такий автомобіль. Далі Outlander. Так, дві тисячі восьмий рік, два нуль газ бензин, на механіці, повний привід і номер. Hyundai дві тисячі шостого року, один і шість бензин, на автоматі. Далі Opel Zafira, один і дев'ять дизель. Так, є передні і задні парктроніки на автоматі. дві тисячі восьмий рік.
Е, є Webasto, номер телефону, по якому можете телефонувати і запитувати по ціні. Далі ось така гарнесенька Audi Q сім дві тисячі тринадцятого року, три нуль бензин. Так, номер видно. шістнадцять п'ятсот плюс торг. Volvo ікс сі шістдесят, п'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, двадцять п'ятсот. Volkswagen Tiguan шістнадцятого року, два нуль мотор, номер телефону тринадцять вісімсот. Renault Megane вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, чотирнадцять п'ятсот. Audi A шість Allroad дві тисячі першого року, два і п'ять дизель, п'ять двісті. Renault Kangoo дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, шість чотириста. Hyundai Getz дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин на автоматі. Так, номер не знаю, чи буде видно. п'ять сімсот. Ford Mondeo дві тисячі сьомого року, один і вісім дизель. Ціна договірна. Так, розглядають машину. Далі у нас Volkswagen Polo дві тисячі одинадцятого року, один і шість газ бензин. Номер телефону сім двісті п'ятдесят. Так, зараз собі йду зі всіх сторін. Так, ззаді бачу, у нас є партроніки. Так, стартова ціна сім двісті п'ятдесят. Також присутній торг. Volkswagen Touran дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель, шість п'ятсот. Далі у нас Hyundai ай тридцять дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, на механіці, шість тисяч.
Далі у нас Mitsubishi дві тисячі шостого року, два нуль дизель, семимісний, п'ять чотириста п'ятдесят. Opel Astra дві тисячі п'ятого року, один і вісім газ бензин, чотири вісімсот, але також без номера. Peugeot дві тисячі сьомого року, два нуль мотор, п'ять триста. Hyundai Getz дві тисячі восьмого року, один і чотири газ бензин. Номер телефону, тут все розписано по комплектації. шість двісті. Так, зараз покажу вам салон. Так, ось такий салон. Так, автоматі, передні, задні склопідйомники. Так, на приборці сто шістдесят дев'ять тисяч. Є кондиціонер. Так, ось такий у нас багажник. І ось такий вигляд у нас позаді. Так, хороший невеликий автомобіль. Стартова ціна шість двісті. Далі у нас Mercedes А-класу дві тисячі шостого року, один і п'ять газ бензин, номер телефону, також де зимова гума, п'ять дев'ятсот. Citroen дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, чотири чотириста. Далі у нас Daihatsu дві тисячі восьмого року, один і нуль бензин, три триста. Так, далі Форда розглядають. Audi дві тисячі восьмого року, два нуль дизель, вісім п'ятсот.